Я по своїй природі пахар, досягатор і трудівниця. Мені завжди здавалося, що так, як я зроблю, ну ніхто не зробить. Я затикала собою всі дірки в бізнесі і думала, що так нормально, бо ж в мене свій бізнес. Зараз, в 40 років, я розумію, що делегування – це перше, що повинен навчитись робити підприємець. І що від роботи 24/7 людина рано чи пізно вигорить. І що без хорошої і надійної команди бізнес не може існувати. І зараз я не пашу, а делегую і з задоволенням плачу людям гроші за виконання моєї роботи. І, до речі, це той випадок, коли 1 + 1 дорівнює 11. І зараз багато людей можуть мені написати, а де ж набратися тих грошей, щоб їх платити помічницям і працівникам? Так суть і в тому, що коли ви скинете з себе поточні обов'язки, типу забрати посилки з нової пошти, викликати сантехніка чи електрика, зняти і змонтувати відео, провести якісь платіжки, тоді у вас з'явиться час робити грошові дії. Якщо ви власниця бізнесу, ви маєте робити лише грошові дії, які приносять дохід. Все інше делегуйте людям.